Знаєте, цілий ефір ми сьогодні намагаємося з'ясувати насправді просте, але, як бачимо, дуже складне питання. Що заважає зараз країнам-членам Альянсу висловити от ті, не знаю, як це назвати, дорожню карту, так, резолюцію, що це, тобто наше майбутнє у НАТО. Чому вони бояться сказати, що там Україна може бути членом НАТО? Чи вони не хочуть дійсно і не готові ще зараз говорити? Ті ж самі гарантії безпеки, там і окремі країни, окремі лідери окремих країн робили якісь припущення про гарантії безпеки. Натомість, я так розумію, що знову ж таки зараз якогось спільного бачення немає цього питання.
Ну, <clears throat> з одного боку все складно, а з іншого боку просто пояснюється. Я думаю, що питання вступу України в НАТО буде на глобальному порядку денному перемовин Байдена і Сі Цзіньпіня. А також, так як не визначився Захід з майбутнім Росії, це питання також може постане перед перемовних торгах з Росією стосовно її майбутнього. Чи вона в альянсі з Китаєм, чи вона буде переформатована, збережеться цілісна, буде переформатована в прозахідну державу. Це вже наше питання просто з регіонального перетворилося на питання глобального розміну інтересами. Тому зараз і не можуть визначитися. Більшість країн хоче, щоб Україна стала, Україна хоче стати членом НАТО. Для нас це критично необхідно. Але є план у Сполучених Штатів і є бачення у Німеччини. Німеччина не хоче посилення таким чином американського впливу, тому що посилиться Бухарестська дев'ятка, стане Бухарестською десяткою, і вплив цих країн, молодих країн ЄС і НАТО, вони будуть, по-перше, проамериканські і дещо знизять вплив Німеччини як лідера Європейського Союзу. Тому Німеччина дивиться начебто на не робить критичних заяв, але дивиться на Сполучені Штати, що ті мають перемовини, ну, провести перемовини з Китаєм, з Росією щодо закінчення війни. Ну і теж кажуть, да, ми підтримуємо, що не готова Україна. А насправді це не в інтересах Німеччини. А у Америки просто ще не відбулися перемовини з Китаєм і з Росією.
Тут теж, знаєте, тепер питання, як взагалі от впливає це наше, яке ще навіть, ну, таке перспектива членства на ці всі питання, які ви озвучили? Тобто, наскільки це принципово для когось?
Безперечно, принципово для Китаю, принципово для Росії. <clears throat> Для Росії вступ України в НАТО означає перерізати пуповину, вихід України з сфери впливу Росії остаточно. Росія не буде воювати з НАТО. Якщо Україна піде В НАТО, вона пішла в Європу, все. А якщо пішла в Європу Україна, розвалиться Російська імперія, тому що Україна є коріння цього дерева, цієї імперії. Без коріння, без міфу історичного, звідки бере початок ця імперія, вона існувати довго не буде, вона розвалиться. Тому для Росії це критично важливо. Для Китаю важливо, тому що НАТО вони бачать, що єдиний альянс воєнний, який може протистояти Китаю. І якщо він буде посилюватися, це не в інтересах Китаю. А якщо іще й відірвуть Росію і переформатують її в прозахідну країну, то він в тилу отримає ворожу країну з ядерним потенціалом. Китаю це не потрібно. Тому і Росія, і Китай не зацікавлені, щоб Україна потрапила до НАТО.
Тобто навіть настільки, що навіть заяви про перспективи зараз вони не сприймають просто.
Ну, моя думка, що оті заяви, що зробив Байден перед самітом, вони роблять, дивіться, які поступки. Вони нас закидають зараз зброєю, допомогою, грошима і хотять цими перекрити те, що вони нам не дають вступити в НАТО. Тобто оця довгострокова програма озброєння, що з нас зроблять озброєного їжака, там, ну, фактично озброєний буфер між Росією і Заходом. І цим самим перекрити начебто і гарантії, і питання вступу в НАТО. Тобто підміна понять іде. От з трьох питань, які ми хотіли вирішити, дивіться, перше – допомога під час війни, нам її пообіцяли. Друге – гарантії після закінчення війни до моменту вступу в НАТО. І ці гарантії перекривають нам не якимсь там військово-політичними зобов'язаннями, а поставками зброї. Кажуть, ми вам будемо постачати зброю, будемо допомагати економічно для того, щоб ви озброїлися, щоб потенціал ваш перевершував потенціал Росії, і таким чином вона не буде нападати на вас. І третє питання – вступ в НАТО. По цьому питанню ми сказали, що немає взагалі відповіді і не готові нічого сказати. Тому з трьох питань півтора вирішених, півтора не вирішених.
Так, що ж, будемо тоді чекати на подальші новини. До речі, зараз трошечки відволічемося на оперативні новини. Зараз з'явилася інформація ЗМІ з посиланням на прес-секретаря президента України Сергія Никифорова, що Зеленський сьогодні не виступатиме на саміті НАТО. Як я вже казала, президент прибув вже особисто у Вільнюс, бачили його і літак, і в машині він також переміщався. Там чекали, що буде брати Захід у піднятті прапору. Тобто, ну, натомість так, Україна все одно дуже багато уваги, і, звісно, в центрі також подій обговорюються. От якщо не озвучать оті всі моменти, про які ми зараз кажемо, так, яких ми прагнемо, це перспективи нашого членства, чи це от певні якісь гарантії, запевнення нашої безпеки, допоки ми ведемо цю боротьбу, от це як вплине на подальшому в Україну?
Знаєте, чому Зеленському не дають виступати, чи він сам не хоче виступати? Тому що він не бачить рішення, за яким він прилетів.
Перший момент. Другий момент, якщо він виступить, він поставить як президент, за яким країна і народ, нація стоїть, і він має її захищати, він руба поставить це питання і підсвітить слабкість і нерішучість Заходу на цьому саміту. Уявляєте, що з високої трибуни людина, як авторитетна, яка завоювала авторитет на всіх міжнародних площадках, скаже, що ми кров проливаємо, а ви нас в НАТО не берете. Уявляєте, який це буде ефект мати? Це удар по Заходу іміджевий такий, що гірше, чим те, що вони тікали з Афганістану, от Америка там, і люди чіплялися їх там за літаки. Це буде ще гірше. Це політичний удар по Заходу буде дуже, дуже серйозний. Тому я думаю, що не дадуть, або він сам не захоче там. Я розумію, що він не захоче, тому що він хоче поставити руба питання це, а союзники не готові на цьому саміті ставити і питання руба, і позбавитися страхів перед Росією, позбавитися страхів перед Китаєм. Там самий головний страх у них оцей альянс Китаю і Росії, що він буде протистояти Сполученим Штатам, буде протистояти Заходу, їм прийдеться воювати, щоб гинули їх солдати. От вони хочуть відірвати Росію, щоб переформатувати, а за це чимось треба заплатити Росії.
Угу. Так, зрозуміло. Ну, натомість ми бачимо, що, знову ж таки, якщо повертатися до тих, хто нас зараз підтримує, так, 23 країни все ж таки висловили для нас і підтримку, і те, що нас бачать в цьому альянсі, то тут теж дуже цікаві заяви пролунали від наших друзів, зокрема від Польщі, може ввести в Україну миротворчу місію, проте це може статися лише у випадку мирних переговорів із Росією. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю Білд. За його словами, якщо Україна вирішить розпочати діалог з РФ, і сторони ухвалять рішення вести миротворців, які контролюватимуть дотримання режиму припинення вогню, Польща візьме участь. За словами президента Польщі, це рішення залежатиме від того, які саме будуть домовленості. Ну, тобто це таке питання на перспективу, бо, ну, дуже багато ми говорили про те, що так чи інакше, але от зрештою перемовини ці можуть бути, аби от навіть Росія питання з капітуляцією підписала. Чи тут ми знову якось можемо шукати якусь зраду і знову якісь намагання нас посадити за стіл перемовин?
Ні, не потрібно зраду не. Ні, не потрібно ніяку зраду шукати. Насправді політика, тим паче міжнародна, вона дуже цинічна, тому що кожна країна має свої інтереси і вона відстоює перш за все свої інтереси. На якомусь історичному відтинку часу у нас можуть співпадати інтереси, наприклад, от як з Заходом щодо війни. Да? Чому війна і чому Захід підтримує Україну? Тому що Україна робить роботу за Захід, повертає Росію в рамки нормальності, скажімо так, в рамки міжнародного права, яке вона порушила, кинула виклик цьому міжнародному праву в системі безпеці. І от Україна повертає Нашими руками Росію повертають до нормальності, ставлять, як то кажуть, у куток, щоб вона вела себе нормально. От, і тому, безперечно, нам будуть допомагати, щоб ми це зробили. Тому що всі зацікавлені, щоб була відновлена міжнародна система безпеки, яка існувала по результатах Другої світової війни, вибудована і закріплена там Хельсінськими актами 75-го року про рівність, там, суверенність держав, недоторканність кордонів і таке інше. От. А не співпадають у нас, дивіться, інтереси далі. От Захід хоче зберегти Росію цілісною, да, тому що боїться, що буде розповзатися ядерна зброя, що там буде смута, буде там революція, багато республік утвориться, хто буде керувати цією зброєю. А для нас, для збереження України, для наших інтересів, Росія мала бути дефрагментована, тобто розвалитися, або у неї мають забрати ядерну зброю для того, щоб звести баланси наших сил. Тоді конвенційна армія Росії не зможе протистояти конвенційній армії України, нападати. Вона просто не прийде сюди. А якщо в неї ядерна зброя, вона може шантажувати Захід, вона може нападати, там, все, що завгодно. І коли вона програє, в неї будуть реваншистські настрої, вона сюди повернеться. Тому Україна зацікавлена, щоб розпалася Росія і в неї забрали ядерну зброю. Захід в цьому не зацікавлений. От вам неспівпадіння інтересів на міжнародній арені. Бачите, на якомусь історичному етапі, після того, як Україна виграє. А виграш нас – це, ну от, вернутися до кордонів 91-го року – це не виграш. Це відтермінування наступної війни. Тому що війна екзистенціональна. Росіяни вважають, що повинна бути або Москва лишитись, або Київ. Або Київ лишиться і Москва розвалиться, або Москва поглине Київ.
Так, ми, власне, зараз взагалі історичні проблеми вирішуємо, вже неодноразово про це казали в нашому ефірі, про те, що дійсно тут питання дуже і дуже глибокі. І щойно агресор поновить свої сили, залікує рани, він повернеться, ми все це маємо розуміти, і наші партнери, до речі, теж.
Абсолютно.
Так, пане Руслане, ну що ж, на жаль, наш час вже сплив на спілкування, тому вам буду казати до побачення, до наступних зустрічей в нашому ефірі. Дякую за те, що до нас долучилися. Друзі, Руслан Осипенко, дипломат, з нами був на зв'язку.